Заїжджали додому, заїжджали, вони знали, де я живу, тому що де, деякі взриви, деякі ці, що-небудь тут робиться, вони зразу їхали до мене. От у них були, ну, питання такі, де телефон, де рація, оце такі, ну, такі постійні питання були у них. От, вони все думали, що я передаю туди, на, да, я наводчик, що я коректирую вогонь тут.
Наводчик, наводчик, да.
І вже останній раз, коли мене забирало, Ф С Б було і розвідка. От вони заїхали сюди, да, вже останній раз це було двадцять восьмого чи двадцять сьомого июля. Да. Червень, липня, да. Ну, якщо так, ще по-українськи, то липня, да. То вони забрали вже і теж то такі телефон, рація, ти наводиш і все, і вони намагалися все вибити з мене. От ти скажи, що є телефон, і все прекратиться в тебе. Я кажу, я на себе християнин, кажу, я на себе не буду наговарювати.
Е, е, Застосовували якесь катування дійсно, ну, називається ж катівня, да, то есть, ну, якусь силу там, ну, і чи тільки, ну, спілкування, за погрози такі,
Ні, спілкування було, були це перші рази, коли там возили е, до Каховки, от, там десь під Крим возили, чи, я не знаю, далеко возили дуже. Я, мене сутки були, ну, мішок на голові, я не пам'ятаю так, ну не знаю, куди возили. О, знаєш, що в Каховку вже потім привезли мене, вже там не, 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 це, не били нічого, там тільки були спілкування. Ну, тільки, ну, і залякування. Залякування, там, наставляння ножів, там, шомполів, таке все. Ну, ну, там не було такого. А потім уже, да, потім уже були там, фізичну силу приміняли, потім, да, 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 електричний, да, електричний струм і потім ногу прострелили.
це вже тут. Це в гаражі, да?
От. Ну, таке, побої.
Mm.
Оце. І інсценіровка, інсценіровка роз, два рази інсценіровка розстрілу. От. І раз інсценіровка кастрації. Тобто вже зняли так штани, отак руки за этот, іди на,
Mm.
іди на цей, на мусорник, там буде мета, ну вже аж перед мусорником вони тоді, тобто вже це все.